Скажу так, це не перший вже удар, насправді. Це не перший удар, тому що раніше росіяни також використовували, наприклад, бомби з касетною бойовою частиною РБК-500. Використовували на Одещині. Це відбувалося ще в минулому році. Якщо я не помиляюсь, це було в березні, коли вони масово також використовували авіацію, тактичну авіацію для ведення бомбардування. І це була модифікація з суббоєприпасами ПТАП-1М. Вони їх використовували, ну, наприклад, в Одеській області для нанесення ударів в районі села Біленьке. Це Затока в Одеській області. Ці бомби, вони використовуються з кінця 1980-х, вони в спадок від Радянського Союзу залишилися Росії в великій кількості, менший, ніж ФАБ-500, до речі, але вони почали їх використовувати, оскільки ФАБ-500, воно повноцінно не демонструє високий рівень ефективності, не дивлячись на те, що вони їх використовують багато, дуже багато. Там 6 листопаду їх було використано більш ніж 100 одиниць, 103 бомби ФАБ-500 саме керовані. А чому вони їх використовують? Тому що якщо ми говоримо про ФАБ-500, в нас нема повноцінно дієвих засобів, щоб знищувати або носій, або саму бомбу. Ми можемо тільки використовувати, наприклад, засоби радіоелектронної боротьби, щоб змінювати їх курс, щоб збивати їх з курсу. Тобто, якщо на твою позицію повинна впасти така бомба, то це гарантовано твоя позиція буде знищена. Але якщо вона впаде десь за 200 метрів, та навіть за 100 метрів, то ти все ж таки вцілієш і твоя позиція не буде ушкоджена. Отже, ось так ми їх збиваємо з курсу, використовуючи комплекси РЕБ. Хоча б більш ефективнішим було б знищувати самі носії. А щодо РБК-500, то ця бомба, навіть якщо змінити її курс польоту, якщо вона керована, саме використовуючи засоби там GPS, GLONASS і так далі, але все одно в неї досить велика площа покриття саме за рахунок суббоєприпасів. І якщо навіть вона змінює свій курс там на, наприклад, 100 метрів, 200 метрів, десь розкривається в іншому місці, то все одно 200, більш ніж 250 ось цих суббоєприпасів, якщо ми кажемо саме про модифікацію РБК-500, там суббоєприпаси ПТАП-1М, то це десь приблизно більше ніж 250 одиниць, то вони все одно влучають по позиціям наших військових, тому є небезпека. Навіть якщо збивається вона з курсу, то відповідно вона може уразити все одно позицію.